За дві тисячі гривень це топова тачка. Ну, я вам чесно скажу. Мені дуже в ній все подобається, і враховуючи, що вона купляється за дві тисячі гривень, це ахіренна тачка. Це дуже крутий може бути як подарунок, так і а, перше авто для того, щоб а, покататися і кайфанути. Масштаб у нас тут один до шістнадцяти, якщо я не помиляюся. Да, один до шістнадцяти. І ось вам а, порівняння з масштабом один до вісімнадцяти. Тобто, бачите, да? Достатньо велика різниця в масивності. Тому, якщо обирати для першого авто щось подорожче, ніж те, що ми оглядали в попередньому випуску, то я б зупинився на цьому агрегаті. І, як на мене, за п'ятдесят баксів ви отримуєте авто, яке розганяється до вісімнадцяти кілометрів на годину. Хоча на коробці, звісно ж таки, зазначено п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів ви на ній не побачите, але сто відсотків фактичні вісімнадцять кілометрів ви побачите. І я не скажу, що цього типу якось там замало. Я б сказав, що цілком нормально, якщо ви вперше отримали своє авто і будете на ньому їздити.